Приготуємо дуже смачне і оригінальне печиво під назвою шишки. Вони виглядають як справжні шишки, на смак дуже ніжні, кремово-сирні. Я готую їх вже не перший рік поспіль. Для цього рецепту знадобиться усього декілька найпростіших інгредієнтів. Усі гості запам'ятають, тому ставте лайк, зберігайте собі і поїхали. Для рецепту нам потрібні ось такі пластівці для сніданку, шоколадне печиво і крем-сир. Ось і все, я ж вам казала, що буде просто. Пісочне печиво перебиваємо у блендері до стану крихти. Бажано, щоб вона була максимально дрібною, ось такою. І отриману крихту пересипаємо у більшу форму, вона нам ще знадобиться. Потім беремо дві упаковки крем-сиру, це десь триста грамів, і добре все перемішуємо до однорідної маси. Закінчувати, як правило, потрібно вже руками. І потім вологими руками ліпимо шишку, створюємо ось таку трикутну форму. Руки інколи доведеться змочувати, щоб форма вийшла кращою, тому майте це на увазі. І це, в принципі, був найскладніший процес, а далі піде процес медитативний. Беремо ось такі пластівці для сніданку, висипаємо їх і по черзі, так як я показую на відео, втикаємо у кожну шишку. Не економимо, пачка в нас велика, а врахуйте, що чим ближче вони будуть один до одного, тим реалістичніше вийдуть шишки. Присипаємо пудрою на пару годин в холодильник і можна подавати. Став лайк і зберігай собі рецепт. Вже ламаєте голову, який десерт приготувати на Новий рік? Маю для вас дуже класну ідею легкого і неймовірно смачного десерту.
Це, мабуть, меренговий рулет. Я такі дуже люблю, але сама рідко готую. Так а чого не готуєш, якщо так любиш? Рецепт вже дуже складний. То щось потріскається, то крем не вийде, то начинка якась не така. Та я тебе благаю, що там складного? Головне – це знати усі секрети і поетапно подивитись відеорецепт, щоб все правильно зробити. Що правда? І вийде прямо з першої спроби? Ну давай, кажи рецепт.
Для мандаринового курду готуємо очищений мандарин, перебиваємо усе блендером, додаємо цукор і трішки крохмалю. Також беремо пару жовтків, двох-трьох буде цілком достатньо. Додаємо до курду, усе перемішуємо вінчиком, варимо до загустіння, постійно помішуючи. Окремо збиваємо вершки із цукром до загустіння. Додаємо крем-сир і знову збиваємо. Це буде крем. Для самого рулету збиваємо білки із сіллю, поступово додаємо цукор, лимонний сік і ванільний цукор. Збиваємо до густого стану. Просипаємо крохмаль, ось така вийшла ніжна меренга. Присипаємо її мигдалевими пелюстками, ставимо в духовку. Коли вона трішки підрум'яниться, обережно перевертаємо за допомогою другого шару пергаменту, змащуємо мандариновим курдом і кремом. Одну третину крему залишаємо, щоб прикрасити назовні. Прикрашаємо мандаринками і фісташкою. Дуже просто і дуже смачно.
Бачиш, як все просто. Я ж тобі казала, що кожен зможе приготувати. На, пробуй. Який смачний. Слухай, треба буде і собі приготувати обов'язково.